Так, друзі, підприємці, хто займається одягом? Е, коротше, ми займаємось панелями такими, але в е, минулому у нас був швейне виробництво було. Полишались величезні остатки ще до війни. Отакі от сукні ми продавали е, оптом по двісті п'ятдесят гривень. Зараз продам по п'ятдесят, просто звільнити треба склад. Їх лишилось десь тисяча сімсот, десь до дву- до двох тисяч одиниць. Віддам по п'ятдесят гривень. Хто там е, займається інтернет-торговлею, е, хто в прямих ефірах продає. Подивіться, шикарні сукні по п'ятдесят гривень. Розцвіток сотні, мільйони, натуральні тканини. І на випускний можна там багато, багато суконь, такі, що на випускний підуть, он, наприклад, з гіпюрами. Отаке щось нарядненьке. Мінімальне замовлення сто одиниць. Хто забере все одним лотом, віддам ще там плюс п'ятдесят штук в подарок зроблю. Їх дуже багато. І льон, катон, жакард. Плащики, до речі, є. Плащів, плащів штук триста. Віддам по двісті гривень. Ну, і така модель, і двохбортні, піджачки такі по сто гривень. Звертайтесь. Телефончик в шапці профілю, також телефон тут внизу.